Привіт! Урок математики, і розпочнемо ми його, погравши у гру Бінго. Я пропоную вам розв'язати приклади, які в нас є на зображенні на екрані, і за допомогою відповідей скласти слово. Отже, у вас вийшло слово віднімання, якщо ви все правильно розв'язали. Це арифметична дія, і сьогодні ми з вами будемо працювати над темою віднімання простих та складених іменованих чисел без роздроблення. Давайте попрацюємо усно. Спробуйте перевести у копійки одну гривню, сім гривень, десять гривень. Це буде сто копійок, сімсот копійок та тисячу копійок. Давайте виконаємо віднімання. Запишіть ці приклади у свої зошити. Такі приклади ми з вами розв'язували. Дані приклади ми можемо обчислити усно, тобто записавши їх лише у рядочок. А як же бути, коли нам необхідно виконати віднімання складніших прикладів? Перше. Записуємо іменовані числа так, щоб числа одних найменувань були одне під одним. Друге. Виконуємо дію із числами, поданими у менших одиницях вимірювання. Третє. Виконуємо дії із числами, поданими у більших одиницях вимірювання за зразком. Давайте наступні приклади виконуємо разом. тридцять шість метрів вісім сантиметрів відняти вісім сантиметрів. Записуємо у стовпчик. Сантиметри записуємо під сантиметрами, метри під метрами. вісім сантиметрів відняти вісім сантиметрів нуль. Метри у нас не віднімаються. Якщо ж нам необхідно відняти метри, метри записуємо під метрами. Залишиться вісім сантиметрів. Наступний вісімдесят сім метрів вісім дециметрів відняти п'ять дециметрів. Віднімаємо лише дециметри. Наступне вісімдесят сім метрів вісім дециметрів відняти тридцять шість метрів. Дециметри ми не віднімаємо, записуємо знизу, віднімаємо лише метри. шістдесят сім гривень двадцять чотири копійки відняти дванадцять копійок. Копійки під копійками віднімаємо лише копійки. Буде шістдесят сім гривень дванадцять копійок. Наступне шістдесят сім гривень двадцять чотири копійки відняти тридцять п'ять гривень тринадцять копійок. Тут є і копійки, і гривні, тому виконуємо обчислення. Наступне завдання я вам пропоную ось таку задачу. Маса гарбуза дев'ять кілограм триста шістдесят п'ять грамів.
А кавун на п'ять кілограм дев'яносто п'ять грам менший. Яка маса гарбуза і кавуна? Давайте спробуємо разом розв'язати цю задачу. Мова йде про кавуни і гарбузи. Скільки у нас невідомих знаків запитання? Два. Отже, у нас буде задача на дві дії. Перша дія – яка маса кавуна, тому що ми не знаємо. І наступне завдання – питання, яка маса кавуна і гарбуза разом. Отже, перша дія, нам необхідно дізнатися масу кавуна. Якщо менше, то це дія віднімання. Тобто нам потрібно від маси гарбуза відняти те, наскільки менший кавун. І друга дія, якщо разом, то це дія додавання. Ставимо відео на паузу і розв'язуємо дану задачу. На домашнє завдання пропоную вам потренуватися виконувати обчислення іменованих, віднімання іменованих чисел в стовпчик. Бажаю вам успіху!